Сідаємо, в дзеркало подивимось рівненько. І пошукаємо уважно очки.
Для 48 дітей з інвалідністю у Житомирі відновили заняття з комплексної реабілітації у очному режимі. Від початку повномасштабного вторгнення всі заняття проводились онлайн.
Офлайн заняття зі спеціалістами відновилися з середини вересня, і це стало можливим завдяки тому, що ми зараз знаходимося в приміщенні, проводимо реабілітацію, яка має укриття, і ми маємо змогу навіть під час повітряних тривог розмістити наших батьків і дітей в безпечному місці і навіть продовжувати заняття. У нас наразі працюють всі спеціалісти: сенсорний терапевт, психолог, логопед, проводять фізичну реабілітацію, поведінкову терапію.
Корова. Му.
Зі своїм підопічним Богданом поведінкова терапевтка Юлія Бочковська працює упродовж 2 років.
На жаль, була перерва через військові дії, але підтримував зв'язок з сім'єю. І зараз ось повернулися до очних занять. Це безумовно важливо, тому що діти вони не можуть чекати. Дуже багато залежить від батьків, безумовно, але не може вчасно спеціаліст побачити проблеми у розвитку дитини і вчасно скоригувати програму, якщо він не бачить дитину.
Фізичний терапевт з 12-річною Владою над поліпшенням її опорно-рухової активності працюють 2 роки. На початку повномасштабного вторгнення мамі Олі було складно вмовити дитину займатися вдома.
Дитина злякалася, тобто відмовлялася займатися перший час взагалі, навіть з нами. Ну, а потім ми вже її настраювали, що це треба, війна буде продовжуватись, а нам треба, тому що час іде. Ми самостійно взагалі займалися. Зараз, да, самостійно ми займалися. Місяців 4. Ну, вдома вона того не робить. Тобто, коли займається спеціаліст, вона знає, що його треба робити. Коли займається мама, результат не той.
Тому що в нас є умови для більш професійного надання послуги. Тобто якісь тренажери, валіки, сам спеціаліст і дитина зовсім по-іншому йде на заняття до спеціаліста, ніж з батьками. Тому що з батьками можна сказати, там, десь не хочу, десь те, і батьки це, дають слабинку. Ось. А тут таке не проходить, тому що дитина налаштована працювати.
Влада, як тобі, до речі, заняття з фізіотерапевтом?
Після занять почуваю нормально.
Очні реабілітаційні заняття також є необхідними для дітей, які прийшли на них вперше.
Тому що коли приходять в місію в Україну перші дітки, ну, нові дітки наші, ми їх не знаємо. Онлайн дуже тяжко розглянути дитину, спитати, що він вміє, як вміє. А офлайн заняття – це дитину розглянув, подивився, що вона може, як вона може, як вона буде, вона знайомиться з кімнатою. І сама дошкільне виховання, наш відділ, він направлений на те, щоб була група.
І тому онлайн це не група. На вересень місяць у нас 8 дітей, які ми проанкетували, які ми вже познайомилися ближче, 8 дітей, які прийшли перший раз у нас на цей рік навчальний.
Ми продовжуємо працювати для того, щоб адаптувати для дітей для їхнього життя в соціумі, для того, щоб вони мали можливість розвиватися, незважаючи ні на які зовнішні умови.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.